Чого хвалишся злодійством сильних?
Зловживаєш милосердям Божим кожен день.
Неправду висловлює язик твій, як бритва вигострена, таке твоє лукавство.
Ти полюбив зло більше, ніж добро, більше неправду, ніж говорити правду.
Ти полюбив слова погибелі, розмову лесливу.
Зате знищить тебе Бог до кінця.
Викине тебе і виселить тебе з дому твого, викоренить тебе із землі живих.
Побачать це праведні, убояться, посміються над тобою і скажуть:
Ось чоловік, що не у Бога шукав собі сили,
а сподівався на силу багатства свого, та зміцнювався злочинством своїм.
А я, мов оливкове зелене дерево в домі Божім, я уповаю на милість Божу повік.
Буду вічно славити тебе, Боже, за все, що ти вчинив для мене.
Буду надіятися на ім'я Твоє,
Бо ти милостивий
до праведних Твоїх.